Обговорити підсумки сьомого Рамштайну можемо з Мар'яною Буджерин. Це докторка політології, дослідниця Центру російських та євразійських досліджень Гарвардського університету. Пані Мар'яно, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ми почали зачитувати інформацію і пригадали спочатку, що парламент Швеції ось дасть нам рекордні двісті вісімдесят сім мільйонів доларів. Фінляндія знов-таки рекордні п'ятдесят п'ять з половиною більше мільйонів євро. Ось таке співпадіння питання. Те, що Швеція і Фінляндія – це такі майже новоспечені члени Північно-Атлантичного альянсу. Чи не все так просто?
Ну, я думаю, це їхнє якби підтвердження того, що тепер вони, ці нові члени, так, скоро будуть новими членами Альянсу, і це є їхній внесок в роботу Альянсу з підтримки України і захисту територіальної цілісності України.
Ну, можна ж було не, не, не відразу ставити рекорди по допомоги, по допомозі.
Ну, можливо, і так, можливо, це певний, певний доказ їхньої, їхньої відданості, так, цілям і, і місії Альянсу. Ну, і також згадаємо, що інші члени Альянсу вже певний час підтримують е, Україну, надають військову допомогу, в них також свої обмеження, їм треба залишити якусь техніку також на свої оборонні цілі. І, відповідно, тут, мабуть, ще й справа в тому, що Швеція і Фінляндія, вони наздоганяють певним чином той процес, який вже почався в НАТО, ну, вже починаючи з, з лютого місяця цього року.
Пані Мар'яно, нові пакети допомоги зазвичай приходять після якихось трагічних подій в Україні. От систему П П О почали посилювати після того, як Росія почала бити по цивільній інфраструктурі, фактично знеструмлюючи Україну, позбавляючи нас і світла, і тепла. Попереду у нас зима. Всі експерти сходяться на тому, що зима буде дуже тяжкою. Невідомо, що буде з воєнними діями, з бойовими діями, чи вони якось уповільняться, чи будуть проходити в такому ж темпі. Чого нам чекати від наших партнерів, від С Ш А, від Європи, з огляду на, на те, що попереду нас чекають, ну, насправді тяжкі випробування?
Ну, як ви зазначили, Такий підхід Заходу, в принципі, є підходом реакції. Тобто допомога таки надходить, вона є вагома, вона є надзвичайно важлива. Але Захід калібрує цю допомогу у відповідь на певні, ну, от нагальні, нагальні потреби. Такого, щоб, скажімо, попередити це, зрозуміло, що засоби П П О потрібні були вже давно, потрібні були ще з самого початку. Вони попереджують ці, ці прильоти, ці напади, так, на критичну інфраструктуру України. Було б добре, звичайно, мати цю допомогу П П О перед тим, як почалися ці масовані, масовані атаки на Україну. Але, ну, так вже такий, такий завівся вже ритм цієї співпраці. І, звичайно, ми бачимо, що, що там німецькі і американські системи П П О, вони є такі ефективні, і вони справді допомагають, і ефективність українського П П О ну, піднеслася від п'ятдесяти десь до сімдесяти відсотків. Це, звичайно, не, не, не забезпечує стопроцентний захист українських міст і критичної інфраструктури. Як ви зазначаєте, зима буде важкою, так, і всі, всі до, до цього готуються. Я думаю, буде, буде ще якийсь приплив гуманітарної допомоги, яка, ну, просто <laughs> допоможе вижити цю зиму цивільному населенню. Але, як ми бачимо, Росія далі закуповує дрони, в Ірану закуповує далі системи озброєння, які допоможуть їй, уможливлять продовжувати ці напади.
Пані Мар'яно, ось цей факт свіжий, що Росія визнала, що вона свідомо б'є по українській е, критичній інфраструктурі. Е, ось цей момент, він е, підкоригує реакцію Захода, у тому числі в плані допомоги додаткової.
Ну, я думаю, Захід, допомога Заходу не стільки політично скована, так, чи лімітована, а більше просто якби координуванням того, що вони справді можуть видати Україні зі своїх запасів, не ставлячи під загрозу якусь свою також обороноздатність. І також, ну, є певні процеси виробництва, є обмеження того, скільки виробляються і де, в якій кількості ці системи. Ми розуміємо, що зараз Україна поглинає величезну кількість амуніції, величезну кількість снарядів.
Наскільки мені відомо, майже, майже цілий місячний обсяг виробництва снарядів для хімарсів, він передається Україні. Так, тобто тут, тут ще проблема, скажімо, з того боку, з, з боку постачання, з боку логістики і з боку, власне, виробництва. Тому я не думаю, що, що власне, ну, тобто в політичному плані, мені здається, всім вже давно зрозуміло, що, що Росія проводить абсолютно терористичну кампанію, кампанію не за жодними правилами, не дотримуючись правила провадження війни, Конвенції Женевської і так далі. Тобто я, я не бачу в цьому якихось нових відкриттів, так?
Ще не ухвалили.
Тут питання того, як цю допомогу поставити вчасно і як забезпечити якби постійне постачання, вважаючи на ті обмеження, які існують в, у виробництві і логістиці.
Пані Мар'яно, не можу вас не запитати про а, допомогу Україні в контексті американських виборів. Там уже підрахунок а, на фініші. Зрозуміло, що республіканці взяли гору в одній з палат. Як це може змінити ситуацію? Тому що ну, ми непокоїмось насправді, а, чи буде допомога від нашого найбільшого партнера Сполучених Штатів Америки такою ж, а, ну скажімо, масштабною і регулярною.
Тут, звичайно, є певна загроза. Політикум, тут американська політична сфера є надзвичайно поляризованою і, і дещо токсичною. І, але ми бачимо, що, скажімо, в Сенаті вибори не привели так, настільки велику кількість республіканців, як, як ну, це очікували і за прогнозами. Але, звичайно, Палата представників – це, це та, та палата, яка тримає, контролює фінанси, так, вона видає фінансову допомогу. Мені здається, що вже наразі є виділені певні кошти, вже наразі є певні домовленості, і на наступний, ну, певний час, на наступний рік чи, чи так далі, великих змін очікувати не прийдеться. Хоча більш вагомою буде, звичайно, через два роки кампанія на вибори президента, і тоді вже будемо дуже пильно слідкувати за тим, хто, хто власне буде балотуватися і як це може відбитися на допомозі США до України.
Пані Мар'яно, в Європарламенті узгодили резолюцію про визнання Росії спонсором тероризму. Як ви вважаєте, імовірність ухвалення перше, а друге, до чого, до яких наслідків це може привести ухвалення такої резолюції?
Ви знаєте, я, я не, не настільки орієнтуюся в політиці Європарламенту, щоб дати оцінку ймовірності прийняття цієї резолюції.
Угу. Про наслідки.
Вона, я так не наслідки, якщо наслідки, то, звичайно, нічого доброго Росії не буде. Це, це будуть обмеження подальші на, на торгівлю технологіями різними високоточними. Тобто це фактично буде ще більше закручення гайок і посилення санкційного режиму проти, проти Росії. Це також, ну, <laughs> відіб'ється на власне.
На поведінку Сполучених Штатів ухвалення такої резолюції вплине якось?
Да, бо Сполучені Штати ніяк не можуть зважитись визнати Росію спонсором тероризму. Там інша стаття, але вона також дуже важлива і а, ні, ні і ні, говорить Держдеп.
Це, це болюче питання і невідомо. Я, я, скажімо, не впевнена, що адміні... Білий дім, адміністрація Байдена а, вирішить чи наважиться потратити так званий політичний капітал, власне, на це питання, для того, щоб не поставити під загрозу, власне, надання цієї допомоги, яка вже є, яка вже є обіцяна Україні, так, зважаючи, власне, на зміни в Палаті представників.
І ще таке питання, пані Мар'яно. Дуже багато говоримо про допомогу. Як ви вважаєте, який відсоток міжнародної допомоги Україні залишається у непублічній площині?
Ну, якщо він не публічній <laughs> площині, то я цього точно не можу знати. А, а, я розумію, що деякі країни не, не зовсім а, готові оголошувати свою підтримку України з, з багатьох політичних питань. А, можливо, в тому числі Ізраїль, можливо, якісь інакші країни, можливо, країни Близького Сходу. А, і ну, тут, очевидно, дуже важко, а, важко ці, ці речі оцінити. А, Однак мені здається, що чим далі, чим далі продовжується ця війна, так, чим далі вона стає далі більш брутальною, Росія проводить більшу ескалацію. А тут буде важче країнам, котрі зараз перебувають в такому нейтральному полі, намагалися від початку висидіти цю війну, якось не, ну, не, не, не обіймати якусь або одну, або другу позицію, їм все далі буде це важче, важче робити. Тому, можливо, з часом ми побачимо, ну, більшу зважень, наваженість цих країн, вони будуть зважуватися, признаватися до того, що і як вони надають Україні.
Ну і ще таке питання. Бачимо в новинах, що республіканська партія, скоріш за все, буде ініціювати розслідування дій адміністрації Байдена в контексті пандемії коронавірусу, невдачного виводу військ з Афганістану, боротьба з інфляцією.
І не виключають імпічмент. Що скажете?
Ну, це політичні тут бійки, які, які давно точаться, і їх слід очікувати. Я не думаю, що якусь загрозу, принаймні політиці щодо України, вони складуть якусь вагому загрозу. Просто, просто заберуть час, на жаль, так, час і увагу, можливо, ну, якийсь, якийсь ефір, так, на сі ен ен і на, і на Fox. Е, можливо, в цьому є якісь свої переваги, так? Тобто, якщо, е, якщо публіка від, відволікається на такі теми, можливо, вони не будуть ставити під запитання е, якісь обсяги е, допомоги Україні і оці, власне, долари їхніх податківців, платників податків, е, які, які пересилаються Україні. Тому що зараз, справді, от, скажімо, якісь оці масові прильоти, вони, вони обговорюються, їх показують по телевізору, але після цього, тобто ця вся тема України, вона вже не настільки нагальна, не настільки актуальна в медіа. І знову ж таки, в цьому, в цьому є свої переваги для адміністрації Байдена.
Дякуємо.
Дякуємо, Мар'яно. Мар'яна Буджерин, доктор політології, дослідниця Центру російських та євразійських досліджень Гарвардського університету, була з нами на зв'язку.